Всім привіт! От і черговий вихід в пошуках грибів. Пару днів назад я ходив, збирав вербу в лікувальних цілях. І по дорозі мені знаходилось декілька там гливи були, фламуліни. Ті, хто дивиться в Фейсбуці мої дописи, ті бачили. Сьогодні у нас 24 грудня 2024 рік. Бачите, яка в нас зима. Хіба що тут, зараз от повернусь так плавно. Хіба що тут на схилах наших гір трішки-трішки воно підростало. Температура зараз на вулиці десь близько нуля. Такий був раніше величезний туман. Ну а тепер от воно все розходиться. Хоча не дивно, що у нас тут така зима, бо це майже північна точка України. До населеного пункту Грем'яч, що сама-сама крайня північна точка України, не дуже тут і далеко. Так що таке. Ну то що, пішли побачимо. Деякі гриби бачив, якщо згадаю, де я їх точно бачив, то заберемо. Кому цікаво, залишайтесь. Покажу вам красу нашого краю. Ну і плюс гриби, само собою. Пішли. Так, в принципі, правильно вже дійшов до першої нашої точки. Все вірно, поки що йду. Тут от є от перші фламуліни. Зараз я їх заберу. І плюс ще такі от невеличкі перші гливки на сьогодні. Треба їх забирати, тому що будуть морози чи буде там відлига, плюс туди-сюди, та й вони пропадуть. Оце в мене відро тут. <laughs> Відро шумить. Що будемо забирати цих. Супер, хороший почин. Тут такі містяки сугубо гливові. В тому році скільки тут було гриба. Правда, я десь в січні місяці збирав. Там була відлига добра, більше 10 днів, і вони підросли. Тут от просто ідеальні умови. Коряги скрізь, купа осики, березини, клену.
Ну а зараз не густо. Ще одне зараз містинку покажу, де ростуть гливки. І будемо йти до річки. Там гриби точно будуть. Отак от і пробираєшся цими корягами. Тут настільки території ніби проходиш, а поки одне обійдеш, інше обійдеш. Забирає чимало часу. Ось і тут в мене є місце, де я ще перед снігом більше місяця назад збирав гливу. Ну і зрозуміло, що ніхто, ой, як би відро то забрати, ніхто особливо не підріс. Отут он купа молодих. І отут, он, подивіться, який красивий пучок. Але це ще малий гриб. Нехай росте. Заберемо його потім. Але сам факт, нормальний пучок. На перспективу гарне місце. Все, зараз пройду десь метрів 700 і будемо біля річки. Там грибів має бути достатньо. Так, от я біля річки, тут вже будемо збирати гриби. Тут взагалі настільки тепліше, ніж отам, десь на відкритій місцевості. Снігу тут, скажімо так, небагато. І отут такий старий, такий маленький мостик. Людей тут майже немає, живе декілька тільки в цій стороні. А я не впаду. Не знаю, буде видно на камеру. Ось дивіться, біля самого мостика, як от б'є джерело. Видніється вам? Вон як. Уже тут багато води. А сама наша річка, вона починає там десь метрів 700. Все на все. Тобто тут все в джерелах. Тут такі от копальні, колись торф тут копали. І таке от болото все. В таких рівчаках. От. То тут і тепер будемо збирати гриби. Отам от лежить якесь дерево і побачив, здається, то буде глива. Я ще туди не прийшов, просто здаля. Хочу вам показати, як до цих місць буває добираєшся. Йдеш стільки всього, що ще треба обережно дивитися, щоб в очі нічого не тикнулося. Так, а от по дорозі тут ще молода фламуліна. Занадто молода. Так, дайте ж мені відро. Зачекайте. Відро відцепити треба. Може до руки. Так.
Так, глива. Понад самою річкою. Тут трутовик, а тут от гливи. О! Ну то буду забирати ці, до яких дістану, бо тут на витягнуту руку ось, і тут камеру до тих не дістану, а ці заберу. Чудово, чудово, чудово. Тут все в таких от малих потічках. Джерела, джерела, джерела. І отут, он, бачите, ґрунту нанесло. Отам от далі таке світліє велике джерело. Так, зараз перескочу через цей рівчак. Опа, щоб не впасти. І от. Подивіться, які тут красені ростуть. Ці ще дуже малі. А оце те, що треба. Оцих красенів ми заберемо. Тут і там от вище пучок. Тут, до речі, таке рясне дерево. Але до тих я точно не дістану. О, там аж є. І тут. О, такі от місця. Ну що, буду зараз забирати тих красенів. Ось тут ще одне місце. Їх небагато, але подивіться, як вони красиво ростуть. Так, відро ставимо. Подивіться, як на пеньку гарно. А, які красені. Тут уже більш старші, такі я брати не буду. А оці також заберу. Тут реально біля річки дуже так тепло. Здається, навіть більше, ніж, ну, можливо, десь +1, +2. Тому що снігу набагато менше. І от, і от, і от, куди я йшов. Бо 2 дні назад помітив це місце. Подивіться, яка тут глива росте. О, так, ставлю відро і будемо забирати. Подивіться, які тут красені. О, така. І ще з цієї сторони є. З цієї сторони навіть кращий вид відкривається. Подивіться, скільки тут гриба. Отак от. Які красені. Так, камеру тут ніде не поставлю, щоб показати, як я зриваю, тому просто зараз заберу і вже покажу, що в мене там в відерці є. Супер.
Забрав я ці гриби з цього місця. І подивіться вже скільки в відрі. Відро так само 5-літрове. Невелике, як і минулого разу. Просто минулого разу було іншого кольору. То таке. І до речі, отут, поки ці забирав отут, помітив, там от дерево по ту сторону річки. Здається, також невелика глива. Потрібно буде якось знову обходити і забрати. І, до речі, там, коли робив дописи у Фейсбуці, люди пишуть: ой, а чому ви не забирали ці гриби? Бо там прийдуть та й заберуть, повернетесь на місце, їх нема. Тут, до речі, в нас конкуренція така, що майже конкуренції немає. Я ще один мужик ходить, тому оці всі, кажуть, всі ці угіддя, вони наші. <laughs> Тому що в нас люди такі от розуміють, гриби це тільки білі або маслюки. І більш не збирають. Ну, а ми збираємо і зимові. Тому зараз переправляюсь на ту сторону і будемо дивитися, що там. Перейшов я вже на протилежну сторону. І тут отаких от малих фламулін. І так ідеш і там, і там, і там, і там. Але вона тут, до речі, така дрібна. Ну це і прекрасно. Буде на перспективу. Колоди валяються на колодах. Отут я от помітив. Тут навіть стежка така є. Вже люди тут потрішки ходять. Що то воно тут? А, що воно тут? Правда? Правда, правда. Глива. Ось. Небагато, але з цієї сторони, да, було помітно, що це вона. Так мені тоді здавалося, тепер я кажу, підтвердження. Ось. Ого. І тут. Бачите? По цю сторону ще є така малеча. Ну і далі, куди ж без неї? Подивіться, все на одному дереві. Просто вам показую так, як воно є. Там гливи, тут фламуліна. Пішла, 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 пішла. І отут оцей старий клен також в грибах. Будемо зараз забирати. Чудово, що знайшов, просто прекрасно. Ну то що, будемо забирати спочатку з цієї сторони. Тут вони трішки підмерзлі. Отам от ближче біля річки вони хороші, прям такі відтанули. Називається природня заморозка. Ось такий чудовий гриб. І тут. Отак от. Потім ножиком я підчищу. І плюс ще отакий урожай з цього місця. Так. Тут в мене рюкзак. І от. Скільки вже маємо у відрі. Зараз підщипаю трішки тої фламуліни і підемо туди далі. Там ще побачимо, там ще мають бути гриби.
Тут он такі копальні. Зараз вони такі ніби міні-калюжі, міні-копанки, міні-ставочки залишились. Колись тут років 50 назад ще збирали, добували торф. Тепер це все замулилось, нападали дерева. До речі, на тих деревах в мене камера без зуму. Там стільки дрібної фламуліни. Так само і тут. От, зараз до якої, якщо навіть і захотів, то не дістанеш. Не знаю, воно видно вам. От там понад цим просто дуже багацько. Але я зараз іду туди. Там мені видніється якась цікавинка. Можливо, навіть також глива. Зараз підійду і покажу. Тут навіть, бачите, ще збереглась папороть. Такий приємний зелений оазис 24 грудня. В принципі, непогано. І плюс отут от лежить, так от похилилася, бачите, верба. Отакі от молоді пагони я збираю. Ну, зараз сьогодні не буду, тому що вже запас є. Отакі от однорічні. Кому цікаво, поцікавтесь в інтернеті. Цікаво, поцікавтесь. Які має вона корисні властивості? Дуже корисна верба. Відвар з цієї верби. От, ну а я йду далі. В принципі, так і є. Те, що я побачив метрів за 50, от поки йду, так, це глива. Але я скажу вам, нічого собі на кленах. Я їх взагалі, мабуть, перший раз бачу. Щоб це на цьому канадському клені. Воно зазвичай любить осики, тополі. Правда, гриб тут уже старуватий. Але сам факт. Подивіться, тут. Не знаю, можливо, щось і виберу, але просто покажу, що воно от росте. Є молоді екземпляри, я думаю, можна щось буде нащипати. Так. Обходжу, обходжу. А з цієї сторони. Давайте заглянемо. Дивіться, які. Тут вона промерзла. Тут є молода. Ну і от, дивіться, як молода гливка і молоді фламулінки. Ну, зараз буду вибирати, що з цього місця можна буде забрати собі. Цікаве місце. Зібрав я тут гливу, як і більше залишив, такі, що вже вони видно, що трішки термін придатності їх вже виходить. І знову ж таки, дивіться, будемо пробиратися цими. Ого! Не зовсім просто так. Відро знову ставлю.
Подивіться, який тут просто грибний клондайк. Вони ще невеликі, але також з цього місця можна щось буде назбирати. Дивіться тут, як вони ростуть. Молода, прекрасна фламуліна. Так, рухаємось на сусіднє дерево. І тут от що робиться. Подивіться. Все помаранчеве. Внизу. І там, і там. Отам, от бачите далі. Ну що, зараз підщипаю тут. Чудово. Гарні тут місцяки, грибні. Вже сьогодні знайшов достатньо для себе гриба. Але отак от поки що виходжу з цих місць. Бачите, покажу вам ще, що трапляється по дорозі. Отак от. Скільки ще тут молодого гриба. Зараз температура, якщо буде 0, плюс 1, то він ще буде рости. Його тут ще буде реально чимало. Я скажу, у нас тут багато цього канадського клену. І так само цього гриба тут. Ой, все тріщить. Тут. Тут он такі молоді. Дуже класний, до речі, фламуліна гриб. Хто не куштував, то поцікавтесь їми, як їх готувати, що з ними робити. Хороший, класний гриб. Все, скоро буду виходити і показувати фінальний результат. Ну от і буду вже закінчувати сьогоднішню рибалку біля річки і біля такого от прекрасного місця. Подивіться, що ще випадково знайшов. Чого собі. Оце так так. О, така от глива. І отакий от мій сьогоднішній результат. Прекрасне відро грибів. Тут і гливи, і молода фламуліна. Ну, в принципі, самі ви все бачили. А ці я вже буду збирати, не знаю, можливо, завтра, післязавтра прийду. От, я кажу, ці гриби доведемо до пуття. Я думаю, що вони не пропадуть за декілька днів. Оця от краса не пропаде. Тому всім дякую за увагу. Всім щастя, здоров'я і всього найкращого. До наступних зустрічей. Всім па-па. Бажаю вам як мінімум знайти стільки ж грибів. Отакі нині зими і отакі нині гриби.